Танки «Абрамс» поїдуть на українську передову. Буквально щойно ця новина прилетіла зі Сполучених Штатів. Президент Джо Байден особисто підтвердив передачу нашим армійцям тридцяти одного танка М один «Абрамс» для посилення обороноздатності, що дорівнює одному українському батальйону. Своє так сьогодні сказала і Німеччина. Тамтешній уряд погодився надати Україні бойові танки «Леопард». Спочатку це буде одна рота танків із чотирнадцяти одиниць. Про це офіційно оголосив сьогодні німецький уряд після того, як напередодні інформацію поширили тамтешні ЗМІ. Чому Німеччина так довго і публічно зволікала з рішенням і чому німецька влада каже, що все робила правильно, розкаже Наталя Фібрік.
Німецькі газети вийшли із заголовками «Леопарди будуть». Після довгих вагань німецької влади бойові танки таки поїдуть в Україну. Думки німців про це розходяться. За опитуваннями, голоси за і проти німецьких танків в Україні розподілилися майже п'ятдесят на п'ятдесят.
Це розпалювання війни. Більше зброї не призведе до миру, це призведе тільки до війни. А якщо ми самі беремо участь у цій війні, то ми самі винні. І росіяни скажуть: так, а хто допомагав Україні, то це наші вороги. І що тоді станеться, кажу? Третя світова. І все, до побачення.
Це було правильне рішення. Не було іншого виходу, аніж дати Україні танки. Інакше канцлер, ймовірно, виставив би себе посміховиськом перед усім світом.
Повідомлення ЗМІ уряд Олафа Шольца підтверджує аж на наступний день. Німеччина таки надасть Україні чотирнадцять танків «Леопард-два» зі складів Бундесверу. Власним коштом забезпечать боєприпаси і логістику, а скоро почнуть навчати українських військових у Німеччині.
Ми маємо за мету дуже швидко створити два батальйони. Це буде зроблено в два етапи. На першому етапі ми створимо батальйон на бронемашинах «Леопард два А шість», які як нові швидко розгортаються і можуть бути швидко оснащені за участю наших партнерів. А на другому етапі, але це займе більше часу, створимо другий батальйон.
Канцлер Олаф Шольц поговорив по телефону із Володимиром Зеленським і прибуває до німецького парламенту. Свою політичну лінію захищає, мовляв, Берлін додавив Сполучені Штати також надати Україні танки. Головне для Німеччини, очевидно, не надто самостійно підтримувати Україну, щоби не розізлити Росію. Інша позиція для Німеччини небезпечна, дає зрозуміти канцлер.
Es gibt in diesem Land viele Bürgerinnen und Bürger,
У цій країні є багато людей, які тривожаться через наші рішення і через масштаб цієї зброї, яку ми вирішили передати. І тому я хочу сказати цим людям: довіряйте мені, довіряйте уряду, ми будемо діяти разом із партнерами і стежити, щоб наша підтримка не завела нас у неправильний напрямок і не мала наслідків для нашої країни. Тому ми діємо саме так і будемо діяти так і далі.
Найбільша опозиційна фракція парламенту дорікає канцлеру підривом репутації та довіри посеред партнерів до НАТО.
Unser Ziel ist es, rasch zwei Panzerbataillone.
Натомість опозиційні ліва партія та праворадикальна альтернатива для Німеччини традиційно проти поставок, бо досі переконані, російська армія дуже потужна і Україна не зможе перемогти у цій війні. Тим часом Сполучені Штати вже готуються оголосити про надання Україні бойових танків «Абрамс». Президент Джо Байден виступить із заявою о дев'ятнадцятій годині за Києвом. Агенція Bloomberg уже повідомляє, що в Україну приїде тридцять одна одиниця танків «Абрамс». Надати танки готуються і інші країни, зокрема Іспанія, Фінляндія, Нідерланди, Норвегія і, звичайно, Польща. Тим часом заступник міністра закордонних справ Андрій Мельник подякував німецьким друзям за рішення і закликав до наступного кроку – підтримати військових України бойовими винищувачами. На це глава німецького уряду відповів категоричною відмовою. Із Берліна Наталія Фібріх, Т С Н один плюс один.